Ну а далі ми детальніше поговоримо про співпрацю Росії і Північної Кореї, а також стурбованість Сполучених Штатів Америки щодо цієї співпраці. До нашого етеру доєднується політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Вітаю вас, пане Олеже, і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Власне, почнемо із стурбованості Сполучених Штатів Америки, тому що там заявили про те, що, власне, в заяві речника Ради нацбезпеки Білого дому йдеться про те, що вони стурбовані повідомленнями про можливу участь північнокорейських військових у повномасштабному вторгненні в Україну. Як можемо трактувати цю заяву? Тобто у США стурбовані, але все-таки вибори зовсім скоро і зараз нам не до цього, чи якось по-іншому?
Абсолютно правильно, оскільки адміністрація Байдена буде надобережно коментувати і діяти до п'ятого листопада. Це очевидно, бо Трамп іноді розігрує українську карту. Трамп, Трампу вигідно створити ілюзію можливості Третьої світової війни. Буквально вчора він на черговому мітингі, по мітингу повторював той факт, що війна почалася саме через Байдена, бо під час, начебто під час зустрічі Трампа і Путіна той натякав на війну, але Трамп сказав: я не дозволяю, я не допущу цього, і через це Путін начебто не напав, але це все інтерпретація одного з кандидатів на посаду президента США. Тому адміністрація Байдена буде вести себе надзвичайно обережно, і це, зокрема, помітно навіть в тональності заяв щодо теоретичної поки участі північно-корейських ем, солдатів особового складу в війні проти України. Значить, за чутками мова йде про так званий бурятський батальйон чи підрозділ, який формує Росія насправді з північно-корейських солдатів.
Угу.
Тим не менш, треба, треба розуміти, що північно-корейські воїни, вони не брали участь в бойових діях на своєму, на своїй території аж з п'ятдесят третього року. Тому Кім Чен Ин, в принципі, буде зацікавлений обкатати у війні частину своєї армії. Але треба розуміти, що логістика, управління такими підрозділами, такими, таким особовим складом для Росії це величезний виклик. По-перше, через мовне питання. По-друге, через мента... особливості менталітету корейців. По-третє, через відсутність бойового злагодження між іншими підрозділами на певних ділянках фронту. Існує версія, що, скоріш за все, росіяни кинуть цей підрозділ на бойові дії на території Курської області. Але, повторюю ще раз, ефективність може бути зведена до нуля. Вже не перший раз, коли найманці брали участь в, за, в бойових діях, і Непал, там, громадяни Індії, вони швидко тікали з полю бою, і рівень дезертирства серед найманців один із найбільш, в принципі, вагомий. Тому, ймовірніше за все, мова йде не лише не тільки там про північнокорейських військових, а більше, скоріш за все, про навчені, про навчання для північно-корейського спецназу, який буде кинутий на певних ділянках, не, не в гарячих ділянках фронту для обкатування цієї, цієї частини армії. І це, скоріш за все, домовленість, яка існує між Північною Кореєю і Російською Федерацією.
Ми й далі чуємо від Росії про могучу, сильну і велику, власне, але бачимо, що вони залучають солдатів з іншої країни для того, аби вони брали участь у війні. От на ваш погляд, Путіну не соромно це робити? Чи, можливо, тут вже йде мова про перемогу за будь-яку ціну?
Ні, тут трішки інша ситуація. Росія, в принципі, має непогану динаміку контрактів за місяць. За даними, до тридцяти тисяч росіян постійно підписують контракти для російсь... ну, для кооптації в російську армію. І це, і ця ситуація надзвичайно поширена, і вона, в принципі, з часом, звісно, буде послаблюватися, але тим не менш у Росії є фінансовий ресурс для того, щоб фінансувати свої збройні сили і контрактні частини. Але ця ситуація важлива з точки зору оптики системи міжнародних відносин. Якщо в агресії Росії проти України вже бере така велика кількість іншої армії, то це вже не просто локальний конфлікт, це вже е, певне креслення більш глобального конфлікту. Це перший момент. Другий момент. Як реагує Захід на такі речі? Знову висловлювати стурбованість, ми вже пояснили, чому США зараз це роблять, але тим не менш, для США це певний виклик, удар, і удар по євроатлантичній спільноті, яка з одного боку отримує привід для більшої допомоги Україні, а з іншого боку це шанс для дискусії. Можливо, особовий склад країн НАТО візьме участь в певних, буде задіяний в військовому плані на території України. Мова йде про інструкторів. Знову ж таки, повертаємось до ідеї Макрона про е, розміщення французьких військ на території України під час бойових дій. Тобто виникає е, можливість для поновлення цієї дискусії в серед в західному світі. Ну і третій важливий момент, який е, тут слід окреслити, е, Формується фактично військ, військова ось, вісь протистояння, вісь зла. Путін і Кім Чен Ин пов'язані договором про стратегічне партнерство. На найближчому саміті БРІКС, скоріш за все, буде ухвалений, можливо, буде зсув або підписаний договір про стратегічне партнерство між Росією та Іраном. Таким чином, Тегеран, Москва, Пхеньян, фактично на наших очах зростає коаліція, яка синхронізовує військово-технічну співпрацю. І це тільки першопочаток. Зрозуміло, що в випадку з Іраном Росія буде слабо зацікавлена бути максимально інтегрованою в близькосхідну політику, але тим не менш, тим не менш, що пропонує Захід у відповідь? Тут великий знак питання.
Угу. Чи ми побачимо якусь жорстку реакцію? Тому що раніше ми від Білого дому чули про те, що якщо будуть залучені солдати із Північної Кореї, то буде жорстка реакція. Ми розібрали, що до виборів її не буде. Після виборів чи можна прогнозувати, як кожен із кандидатів може діяти?
Ну, в залежності, звісно, хто переможе. Якщо це Камала Харріс, це буде спроба розпочати активну зовнішню політику і, можливо, доволі сильних кроків.
Угу.
Для Харріс потрібно буде, скажімо так, вийти з враження про те, що вона президент лише половини Америки, а так, скоріш за все, буде. Я не впевнений, що вона там може претендувати на шістдесят відсотків підтримки американців. На жаль, це нереально. Обидва кандидати йдуть, йдуть бік-обік в своїй електоральній підтримці. А, і я, ймовірно, можу сказати, що США може вчинити якось більш актив, проактивно, ніж це а, за часів було Байдена помітно. Що стосується Трампа, там взагалі слабо передбачувана річ. Просто це зараз витрачати час і а, на спроби, да, якось діагностувати зовнішню політичну лінію. Єдиним можливим варіантом залишається, що при Трампі будуть розумні радники, які зможуть збити його ексцентричність і його, скажімо так, персональні погляди на багато питань зовнішньої політики, які, як правило, диктуються, скоріш за все, емоціями або слабо зрозумілим його особистим розрахунком. Тим не менш, хто буде очільником Пентагону, Державного департаменту, хто буде радником національної безпеки при Трампі, саме ці люди будуть, в принципі, визначати лінію поведінки. Ймовірніше за все, це буде антиіранська, проізраїльська більше політика. Ймовірніше за все, це буде послаблення уваги до України і взагалом Східної Європи. Можливо, крім Польщі, бо між Трампом і Дудою дуже непогані відносини. Це буде конфлікт з Європейським Союзом, створення таких собі системи улюблених невісток Трампа, це Орбан, Фіцо, інші європейські країни.
Це буде послаблення співпраці з Великою Британією. В такому разі, в такому разі Великобританія стає фактично базовим партнером України, основним фінансовим донором, можливо. Це буде зосередження на торгівельній війні з Китаєм і посилення Тайваню. Трамп здійснить зовнішньополітичний революцію в американській системі, системі безпеки. Тим не менш, тим не менш, у випадку, якщо команда Трампа буде мати власну думку, поки що це дуже теоретично, то, можливо, деякі корекції, зокрема по Україні, теоретично можливі. Враховуючи, що все ж таки Трамп хизується, що в нього гарні відносини з президентом Зеленським, і така зустріч між Зеленським і Трампом відбулася в Вашингтоні під час зустрічі, під час візиту президента США до Вашингтону, то я думаю, що тут є ще певні сподівання, що Україні вдасться відкоригувати трампівську лінію. Тим не менш, не забувайте, що другом Трампа є Борис Джонсон. І, власне, підвідкрию там, можливо, якісь догадки, але зустріч Зеленського і Трампа стала можливим саме за посередництва і сприяння якраз тих осіб, які, незважаючи на побиття горшків публічне, пам'ятаєте, да, через візит Зеленського в Пенсільванію, через, а, скажімо так, негативна реакція частини республіканського партійного істеблішменту на ці речі, все ж таки вдалося залагодити цей штучний конфлікт, і зустріч ця відбулася, і контакти ці, я впевнений, мають бути продовжені, навіть якщо Трамп програє вибори. Я поясню чому, бо в Конгрес йдуть ще вибори до Палати представників, до Сенату. Уявіть собі, Камала Харріс стає президентом, а Сенат стає повністю республіканським. Хм, вона просто президент без рук і без ніг. І від її волі, від її заяв буде мало що залежати. Нам треба працювати з республіканцями все рівно, а не робити ставку о, на одного з там ймовірних кандидатів чи сподіванням буду думати, що от прийде Камала Харріс, якесь, знаєте, привалить на Україну величезна американська допомога. Ну, можливо, щось і привалить, але це не буде більше, ніж за Байдена, хоча б не було б менше підтримки і допомоги.
Окрім реакції від Сполучених Штатів Америки, чи має вплив на цю вісь зла, до прикладу, країни Європейського Союзу? Чи могли б вони зробити якісь жорсткі дії?
Дивіться, Європейський Союз знаходиться в полі деяких процесів, які об'єктивно відбуваються. По-перше, це посилення антимігрантських настроїв і так званий правий поворот в багатьох країнах. Останній приклад вам Австрія і перемога австрійської партії «Свободи» на виборах. Другий момент. Європа перебуває в стані а, заляканості від роздмухування ідеї Третьої світової, глобальної війни та ядерної ескалації. Європа переглядає оборонне співробітництво, оборонні програми в кожній своїй країні. Найактивніше це робить Німеччина, яка тривалий час, скажімо так, безуважно ставилася до розвитку Бундесверу. Найкраще це робить Великобританія і країни Скандинавії, Нідерланди, Польща, навіть країни Балтії, які, на жаль, обмеженим фінансовим ресурсом. Але Європа більше схильна до такого собі ем, оборонного егоїзму. Коли ось є наша система національної оборони і безпеки, і ми будемо купувати зброю для себе, змінювати доктрини воєнні, будемо збільшувати особовий склад Збройних сил. А проблема в тому, що додаткового ресурсу на підтримку України не вистачає. Вчора міністр оборони Франції Лекорну навіть зазначив, що обіцяної допомоги в три мільярда від Франції цього року ми не отримаємо. Буде два з чимось мільярда. Причина – дефіцит бюджету Франції, який сягнув вже шість відсотків В В П. Тобто ось вам об'єктивна причина – відсутність грошей в деяких європейських бюджетах, щоб продовжувати сталу підтримку України. Ну, цей фактор ми також маємо враховувати.
Ще одна історія, яку ми хотіли з вами обговорити, це витрати Росії на війну. Moscow Times пише про те, що за тиждень Росія витрачає більше коштів, ніж становить річні бюджети вісімдесяти відсотків регіонів Російської Федерації. І тільки вісімнадцять суб'єктів Росії мають бюджети, які перевищують тижневі витрати на війну, власне. Чи такі витрати можуть привести до економічного колапсу в Росії, чи все-таки вони вже змогли адаптуватися?
Це одне питання. Передусім я хочу прокоментувати, що в Російській Федерації бюджет надзвичайно суперцентралізований. Це коли ми розглядаємо український бюджет, ми знаємо, що є децентралізована бюджетна політика, є бюджет розвитку в кожному регіоні, в громаді, є велика частина податків залишається в громадах.
Угу.
Ну, до війни, принаймні, це було більш відчутно для громад. Російський бюджет, він суперцентралізований. Тобто в порівнянні, порівнянні там з бюджетами регіонів, федерального бюджету, ну це не співмірне порівняння. Очевидно, що російські регіони дотаційні, російські регіони депресивні, і вони висмоктують величезну частину через перерозподіл федерального бюджету. Повертаючись до вашого питання, Саме це не є ознакою колапсу, але зростаючі військові витрати і обмеження фінансових підтримки системи освіти, охорони здоров'я, культури, інновацій, трансформацій цифрових, воно буде даватися в знаки в стратегічному плані. Те, що сталося з Радянським Союзом, коли вже над забюрократизований В П К бюджет просто призвів до його краху і фіналу через провалену споживчу політику, через провалену підтримку системи освіти, і тим самим Радянський Союз програв холодну війну. Але це потрібен час. Тобто в стратегічному плані це великий потужний мінус. Більшість економістів і військових аналітиків вказує, що реально російсь-, економіка Російської Федерації зазнає колосальних проблем саме наприкінці двадцять п'ятого року, тоді, коли почнуть реалізовуватися вже серйозні проблеми. До речі, російські економісти, російські чиновники, Міністерство фінансів, вони артикулюють ці проблеми з рублем, вони артикулюють ці проблеми з дефіцитом бюджету, з інфляцією, вони про це говорять, і Путін про це знає. Сьогодні мені трапилося на очі витримка з, вижимка з книги Боба Вудворта «Війна», присвячена зустрічі Уільяма Бернса, це керівник Це Ер У, з Путіним напередодні російського вторгнення. І він дуже детально описує цю зустріч Бернса і Путіна, зі слів, я, я думаю, Бернса, про те, що коли Бернс почав перераховувати, а, що станеться з Росією в економічному плані після того, як Путін здійснить напад на Україну, повторюю, це все було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я не пам'ятаю, здається, або в січні ця була зустріч, або трішки раніше. Треба перевірити, перевірити а, інтернет-видання. І а, на що Путін абсолютно не відреагував на це. Він почав а, говорити про те, що Україна не відбулася як сильна держава, що Україна слабка, що в Україні етнічні росіяни, яких а, дискримінують, що українська влада політична нелегітимна. На що Бернс говорить, як ви збираєтеся контролювати сорокачотирьохмільйонну націю з армією в мінімум двісті тисяч, ну там сто вісімдесят — сто дев'яносто тисяч. Путін абсолютно не, ні, нічого не сказав на цю відповідь. Тобто Можливо, рухи, логіка дій військового злочинця Володимира Путіна, вона поза межами раціонального розрахунку. І коли ви мене питаєте, коли російська економіка почне відчувати тиск з боку таких надмірних, надмірної перезавантаженості від військових витрат, у мене немає відповіді на це питання, бо очільник держави цієї, він взагалі не розраховує, не мислить такими економічними категоріями. Він дає завдання керівнику Центробанку Набіулліної, він дає Сілуанову, міністру фінансів Росії, завдання робити все можливе, щоб пом'якшити удар. Але вони роблять паліативними, сурогатними способами, які в стратегічному плані вони вибухнуть. Ну, я розумію, що ми всі хотіли, щоб це сталося раніше, щоб колапс російської економіки став фактом. Згадайте, яке натхнення ми бачили, коли рубль суттєво впав, впав на ринку, або коли Росію від'єднали від SWIFT частину, знову ж таки, банківського сектору, не всю Росію від'єднали. Зараз, до речі, розглядається можливість е, суттєвих е, внесення Росії в чорний список ФАТХ, а це серйозна річ. ФАТХ – це міжнародна організація, яка запобігає відмиванню коштів терористичними групами або в зв'язку з використанням ядерної, хімічної, біологічної зброї тощо. Якщо ця санкція буде запроваджена з боку ФАТФ, це додатковий тягар для російської економіки, репутаційний, потенційно торгівельний, який вплине на торгівельні відносини, ну і, звісно, буде мати певний, стане політичним стресом для іміджу російської кремлівської влади. Але ці всі процеси не можуть відбуватися за, знаєте, дуже швидко, оперативно, як ми хотіли би. На жаль, економіка влаштована, тим паче російська економіка, яка має запас жирності через фонди національної там, добробуту, через різні проекти перерозподілу, через знекровлення російських регіонів, такі, і причому знекровлення має на увазі і фізичне, і економічне, то зрозуміло, що така тенденція там десятиліття тривати точно не буде.
Для самих росіян ось ця мова цифр, вона промовиста, на ваш погляд? Вони це бачать?
Ні, вони не бачать. І причина не пропаганда. Причина в тому, що їх влаштовує все це. Їх влаштовує, що ними керує психопат і авантю... військовий авантюрист, який здатний покласти, вибачте, п'ятсот мільйонів, п'ятсот тисяч осіб, росіян, задля ефемерної військової шовіністичної імперської цілі. Вони вони деполітизована маса росіян. Їм головне нас не чіпайте, а роби сам собі, що хочеш. Ось от такі відносини між владою і населенням. Отакий, отака основа канва суспільного договору в Росії. Ти, ми погоджуємося на пропаганду, ми погоджуємося на всі твої військові е, авантюри, ми погоджуємося на навіть е, на зменшення бюджету. Е, але нас не чіпай. Тому підтримка Путіна в багатьох російських регіонах Європейської Росії висока. Він же армію набирає мобілізовану, ну, контрактників набирає з найбільш депресивних регіонів. Найбільш депресивних регіонів, де ем, бачили, можливо, сюжет в телеграм-каналі, де російська якась росіянка, мати приходить до свого сина чи до чоловіка, я вже не пам'ятаю, і на його могилі каже: ну, денежка ще не прийшла, простите. Ну, ну, про що ви мене питаєте, як, як, де вони цей соціальний протест може відбутися, якщо їм це подобається, як картинка в телевізорі, так і, власне, їх більш-менш посильне там існування в межах якоїсь частини ресурсів, які їм дозволяє Путін.
Так. Ми ще коротко запитаємо вас, власне, про заяву Сполучених Штатів Америки щодо Ізраїлю. Вони сказали про те, що впродовж наступного місяця вони повинні вжити заходів для поліпшення гуманітарної ситуації в Газі, або ж вони зіткнуться із можливими обмеженнями американської військової допомоги. На ваш погляд, обмежують чи це поки застереження?
Ні, це означає, що демократам потрібні голоси найбільш лівої частини електорату американців, які схильні емпатично відноситися до трагедії, як вони вважають, арабського населення в Палестині. І кадри руйнівної Гази вразили частину от такої групи людей. Це молодь американська, це університетська професура. Вона співчуває палестинцям. І щоб отримати ці голоси, адміністрація Байдена-Харріс робить певні кроки. Кроки публічного піарного характеру, які Ізраїль, я впевнений, мав на увазі. Якщо вони навіть зайшли вже в, на базу, миротворчу базу ООН в Лівані, і мені дуже було, знаєте, приємно і смішно одночасно дивитися на істеричну реакцію Організації Об'єднаних Націй на це неподобство. Але корінь та питання полягає в тому, а ООН це що? Ну, в плані суб'єктності, в плані сили, в плані е, авторитетності. Е, вся міць і сила ООН дуже добре ілюструється по поведінці в російсько-українській війні. І, зокрема, пана Гутерріша однозначно. Тому, коли Ізраїль досить, знаєте, пройшовся по Гутеррішу, по ООН, коли, нагадаю, він заборонив в'їзд <laughs> в Ізраїль, він персоною нон-грата об'явив генерального секретаря ООН, то я вам можу сказати одне. Мені здається, якщо і знайшлася єдина держава в світі, яка показала реальне місце і втерла носа Організації Об'єднаних Націй, так це саме Ізраїль. І в даному випадку а, ізраїльтяни, а, знаєте, це тут вдалий кейс демонстрації прикладу нам, передусім, як треба діяти з огляду на всі ці прохання, дорікання, позиції наших партнерів і союзників. Враховувати публічно, взаємодіяти, але робити так, як відповідає, відповідає це інтересам нашої держави. От Ізраїль – це найкращий приклад для цього. Ну, зрозуміло, коли американці просять не бити по ядерним чи нафтовим об'єктам, ймовірніше за все, Ізраїль дослухається до цього. Але в деяких чутливих питаннях Ізраїль може і проігнорувати позицію американців. Власне, здається, вчора ж радник президента говорив про Америку, що американці начебто тиснуть і на Україну щодо там мобілізації військовослужбовців до двадцяти п'яти років.
Угу.
Ось, можливо, і це також стане прикладом, щоб Україна в деяких моментах брала на озброєння цю стратегію Ізраїлю.
Демократи, вони втрачають підтримку від ізраїльського населення у США, особливо на фоні емоційних заяв від Трампа, що він там ледь не месія для ізраїльського народу.
Скоріше, це не ізраїльського, а етнічних євреїв, да, американців єврейського, юдейського походження.
Угу.
А, да, є така тенденція, що Трамп сприймається для цієї частини населення більш як органічний кандидат-захисник. Да, бо нагадаю, що саме Трамп переніс посольство з Тель-Авіва в Єрусалим, саме Трамп відзначився активною антиіранською політикою, і враховуючи інформацію про те, що на Ірана полюють іранські спецслужби, о, на Трампа, вибачте, полюють іранські спецслужби, то Іран як ворог ізраїльтян сприймає, і Трамп в цьому, в цій канві сприймається як бажаний кандидат, максимально невигідний Ірану, який є ворогом ізраїльтян. В такому, в таку, в такі, в такому разі Трамп, скоріш за все, більше буде набирати серед цього населення.
Дякую вам, пане Олеже, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами на зв'язку.